Загорелся этот самый секонд-хенд.
Я с малым пошла туда, когда маленький дым был. Я говорю, давай, может, там кто-то, чтобы хотя бы кого-то вывести. Потому что, может, там, может, там просто не вывести даже, а даже я думала я не то, чтобы вывести, а чтобы э, понять, яка причина. Маленький дым был, ну такое. Как будто бы, ну, я же говорю, как проводка, может, там кто-то коротнуло у кого-то что-то.
двадцять п'ять минут ні одної пожарки не їхали. Просто так тут все не робиться.
Какой-то дым пошло туда. Ну, я побежал туда помогать дым. Что-то какой-то человек там, пошли сюда назад, потом пошло все огонь. Вот эта точка там и там и там. Пока сами не тушили.
Рятувальники прибули за сім хвилин після виклику. Площа пожежі вже становила шістсот квадратних метрів. І вогонь дуже швидко розповсюджувався через наявність, велику наявність горючих матеріалів, а також весь ринок знаходиться під одним дахом. Крім того, на нашу думку, інформація про пожежу нам надійшла запізно. Скоріш за все, люди самостійно намагалися загасити пожежу і також врятувати своє майно. На місці події працювала двадцять дві одиниці основної та спеціальної техніки та дев'яносто два чоловіка особового складу. На жаль, наразі ми можемо говорити про одного постраждалого. За попередньою інформацією, це жінка, яка працювала в туалеті. Її обгорівши, дуже обгорівши тіло знайшли саме там. Проте вже остаточно, ну, саме вона чи не вона і хто це за людина, буде вже з'ясовано після проведення медичної експертизи. Версії розглядаються усі абсолютно, від підпалу до порушення правил пожежної безпеки.